Привіт, про. Наступний блок а, по умовних конструкціях — це використання switch-case конструкція. А, Він використовується для того, да, щоб перевірити, що значення змінної, яка нам поступає на перевірку, підпадає під один з тих кейсів, да, який я о, досліджую. І якщо цей кейс виконується, то за ним слідує е, якийсь набір команд. А тут, окрім switch команди, іще використовується оператор case і також допускається опція default. Ліворуч у нас псевдокод, да, що є якась змінна, яка досліджується, і якщо значення цієї змінної дорівнює value один, то тоді ми щось навалюємо, один кусок коду. Потім використовуємо ключове слово break. Якщо у нас е, variable дорівнює value два, да, то тоді ось цей кусок кода. Якщо ж нічого не співпало, то е, застосовується блок е, коду default, да, і, в общем, і все. Праворуч для візуалів, да, switch теж case один, case два, case три, тобто їх може бути багато. Ключове слово break – це вихід із конструкції. Якщо ж жоден з кейсів не виконується, то default виконується у будь-якому випадку. Сам блок default, він не є обов'язковим, і блок default може бути де завгодно. Зазвичай його розміщують наприкінці. Ідемо в приклади. Перший приклад – це перевірка. Да, от я так, щоб дуже багато кейсів не робити, я зупинився на тому, що є чотири сезони, да, це весна, літо, осінь, зима. І в залежності від того, яке число нам попадає, да, от яким числом ми досліджуємо, тобто від одного до чотирьох, да, у мене буде відповідати номеру цього сезону. Якщо ж буде передано якесь інше число, то у мене буде дефолтне а, кусок коду, да, there is not this season, що нема такого сезону. Одиничка, да, попадає от сюди, в дев'ятий рядок, в season. І потім е, ідуть кейси. Кейс один. Да. Один – це, по суті, те значення, яке е, порівнюється з вмістом змінної season. Да? Тобто у мене один дорівнює один. Якщо у мене season дорівнює одинички, то тоді я виводжу spring, да, і у мене е, ось spring, воно вивелось все нормально. Якщо ж я б сюди двієчку поставив, да, у мене б кейс один проігнорувався, да, ось я це і зроблю зараз. І тепер два — це у мене summer, да, то двійка спрацювала, всі інші не спрацювали, спрацював break, і він вивів мене з цього switch а. Ось так от діє в першому наближенні switch case конструкція. Наступний е, блок коду, кусок коду, да, ось with falling through. Це називається switch з провалюванням, е, коли Замість е, ключового слова break у мене нічого не використовується. Да? Тобто, якщо я прописуюсь, наприклад, в зміну season у мене поступає, да, та ж двічка, але е, що саме е, там ще використовується і виконується? Нема ключового слова break. Вашу програму в рамках switch а нічого не зупинить в якому сенсі, що якщо ви перейдете на другий case, у вас виконається ось цей system out. В рамках цього case немає ключового слова break, тобто воно не виведе вас із switch а, і програма піде далі по case ах. Да, от case три відпрацює autumn, case чотири і default теж відпрацює. Тому е, відсутність ключового слова break, вона призводить до провалювання. Да, ну, це, наприклад, у випадках, якщо вам треба дослідити, да, номер дня тижня, це будній чи вихідний день, да, і з першого по п'ятий день це буде будній, тому ви пишете case один, два, три, чотири, п'ять, да, і виводить вам system out, наприклад, да, system out, що це будній день, і на шостий, сьомий це буде вихідний день. Да, ось ця конструкція, вона допускає провалювання, що у вас декілька case ів мають виконати, спровокувати одну якусь дію однакову для цих case ів. І в залежно, да, ми бачимо Summer, Autumn, Winter, тобто я заходжу в case два, і у мене, починаючи з Summer, потім Autumn, Winter, There is no day season, все це відпрацювало. Якщо я четвірочку введу, то, ну, в попередній, да, мені сказав, що це Winter, а цей switch з провалюванням, він сюди отримав четвірку, перевіряє, це case один, ні, два, ні, три, ні, чотири, так. Він виводить Winter, і все, що під ним далі йде, тому що немає ключового слова break. І виводить there is no day season, тобто дві ось ці команди. Ось це така ілюстрація того, як працює switch-case. Підписуйся на канал, чекай наступних виходів уроків. Думаю, тобі це цікаво і корисно.